Next Station Ukrainization.
Сьогодні поговоримо про різницю між словами «загоїтися» і «зажити». На жаль, дуже часто в розмовах плутають і вживають дієслово «зажити» не за його справжнім значенням.
Глибокі рани довго заживають, там інші кохають, забудь, заживе.
Я заживляю свіжі рани розлучення.
Насправді, заживати конкретно рани не можуть. А от ми з вами зажити можемо. Тобто змінити спосіб життя, здобути пошану, заробити щось або почати жити по-іншому.
Заживемо, заживемо у гаю. Ми заживемо у гаю. Ото б ми зажили, не чекали б нікого.
Але в цей день, цей день все зажило.
Цей день, цей день все зажило.
А от коли мовиться про рани й виразки, тоді треба вдаватись до дієслів гоїтися, загоюватися.
Рани загояться згодом, зникнуть, як плями від йоду. Минуться образи, загояться болючі рани.
Часом болять рани загоєні.
У моїм серці загоїла рани.
Бо любов на серце спадіть, тут і зараз все загоїть.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Ми загоїмо всі рани, і розтане біль, розтане.
Там, де ми з тобою, там більше не буде загоєні рани, боля.
Не зцілити ран моїх незагоєних.
До речі, якщо ви чули приказку «до весілля заживе», то це занадто буквальний і прямий переклад з російської. Плюс слово «заживе», як ми вже знаємо, тут недоречне. Натомість є дуже красивий український правильний аналог – «загоїться, поки весілля скоїться».
Проєкт Українізейшн створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Academy, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.